Всім привіт! Мене звати Лілія, я професійно займаюся астропсихологією, і в цьому відео ми обговоримо події та енергії тижня з 15 по 21 вересня. Це доволі енергетично затратний тиждень, і основну та особливу увагу ми звернемо на сонячне затемнення, котре відбудеться 21 вересня. Це затемнення – ключова точка двохрічного періоду і буде визначати напрямок як на наступні 6 місяців, так і запустить дійсно в довготривалі процеси. Перед початком не забудьте підписатися на мій YouTube канал, обов'язково пишіть свої коментарі та ставте вподобайку під цим відео. Почнемо розбір. Центральна подія, як ви вже зрозуміли, не тільки цього тижня, і навіть не те, що це початок нового місячного циклу, так як сонячне затемнення – це новолуння, і його сила значно більша, ніж зазвичай, такі трансформаційні енергії, як в коридор затемнення, будуть продовженням та будуть реалізовуватись інтенсивно в прийдешній новий місячний цикл. Але до того ж, це сонячне затемнення, воно сильне, воно затягує в коло повторюваних подій. І я не можу говорити з вами про аспекти тижня в розрізі від цієї події, так як все йде до нового початку, до нового витку циклу, котрий буде відкривати це сонячне затемнення. А в неділю, 21 вересня, сонячне затемнення в 30 градусі знаку зодіаку Діви. Це градус завершення знаку всього архетипу, це найсильніший градус, він свідчить про освоєння всіх задач, закладених в деканатну систему знаку. І затемнення пришвидшує всі процеси, в тому числі проходження уроків та наших задач. Тому особливо для тих, хто потребує занадто чітких правил, чи має велику кількість вимог до себе, до партнера, до дітей, реалізації та навіть вимог до світу, вони будуть в обставинах, котрі змусять позбутися від цієї ілюзорності. Або ж ці вимоги та правила будуть віддзеркалені на них самих і посилені, або ж все ж таки вони відійдуть від цієї парадигми. Затемнення в такому положенні ставить нас перед умовним вибором, в котрому неможливо залишитися в відчутті та в позиції «я ще трохи почекаю», чи мені треба трохи більше попрацювати над собою, чи взагалі потрібно щось, щоб було краще, не таке, як в мене є. Цей етап розгорнеться сильними трансформаціями, знову ж таки, для тих, хто звик тримати життя під контролем, через правила, через якусь чіткість, алгоритми, і для кого емоції, почуття проходять через постійну раціоналізацію. Це досить складно постійно намагатися все втримати.
Кількість вимог буде виключно ускладнювати рух вперед, і вже з ними не вийдете далі. Дії, намагання життя, система життя без сенсу, вона перетворюється на клітку. Низхідний місячний вузол в Діві з затемненням в 30 градусі завжди про порядок. І в кінці прийдешнього тижня буде проявлятися пік цієї енергії, може загнати людину у нескінченне відчуття, що недостатньо правильно, взагалі це недостатність. Саме затемнення, воно змушує побачити насправді, що жорсткий контроль, він не гарантує ніякої стабільності. І урок в тому, щоб налаштувати графік і структуру життя, щоб ви більше відчували опору в собі, а не в якихось зовнішніх костилях, в своєму тілі, в своєму психологічному стані, щоб ваша система та кожноденна рутина ставала вашою підтримкою. І теж ми розповсюджуємо на інші сфери вашого життя. Контроль в стосунках, він не гарантує якоїсь також стабільності, як і в реалізації. На прийдешньому тижні тривожність може просто нестримано проявлятися, може доходити до панічних атак, ментальних, психологічних зривів. І в трактовці аспектів мені важливо донести до вас, що перш за все тривога – це наслідок. І насправді вона часто в свідомості прив'язується до якихось ситуацій, об'єктів, які самі по собі насправді не є джерелом цього стану, вони не є початковою точкою. Тривога виникає як продовження глибинних процесів, котрі вже тривають в вашій психіці, в вашій підсвідомості. І через таке проєктування на дрібні об'єкти вона шукає для себе форму, щоб проявитися. І тому і тривога так легко приклеюється до повсякденних справ, повсякденних якихось об'єктів, створюючи ілюзію, що причина назовні, і ви можете це проконтролювати. Тривожність в цей період, прямо перед таким сильним затемненням, свідчить виключно про надлишок напруги, який прагне виходу, прагне, щоб ви помітили його, щоб ви відділили тривогу від себе як окрему енергетичну структуру та продосліджували, про що вона вам говорить. І вона прямо змушує нас подивитися в сторону висхідного місячного вузлу в рибах. Якщо ми будемо говорити про психологічний підсвідомий архетип, то тут також у нас проявляється в останніх градусах ретроградний Сатурн. І ця точна опозиція до затемнення, вона виводить на поверхню відкладені зобов'язання, невисловлені почуття, незавершені якісь внутрішні процеси, те, що ми відкладаємо. Це може породжувати такі стани. Увімкнений ретроградний Сатурн в рибах, він вказує нам на те, що рух вперед неможливий без перегляду старих структур, без віддачі боргів, обіцянок, незавершених кармічних сюжетів. І особливо дозволити тому досвіду, котрий трапився з вами, бути.
Просто існувати і спостерігати за ним, не включаючись в активне проживання всередині себе. Прийняти, що саме такий досвід був потрібен саме вам, саме вашій душі. І це також робота з архетипом Діви. Відходити від порівняння себе та свого життєвого шляху з іншими, з тим, як от у когось це було. Важливо, як це у вас. Разом з тим, Сатурн розмежовує, що віра риби не може бути абстрактною. Вона вимагає дисципліни, очищення, відповідальності. І в цілому ми говоримо про проявлення усвідомленого вибору, коли ми виходимо з усталеного типу. Що це таке? Наприклад, ситуації, котрі ми описуємо, ну ось так. Так живуть всі, і я також маю терпіти. Тобто цей етап дає нам можливість зробити кроки, заявляючи, що я є, я можу, я можу змінюватись. Але майте на увазі, що Сатурн, а це час та витримка, запитають у вас ще раз, через певний час, чи готові ви та чи здатні ви дійсно плекати опору в собі, в своєму серці, в своїй вірі, так, плекати, зрощувати віру, коли зовнішні обставини складаються та здаються скам'янілими, як Сатурн. Риби ж відкривають енергії вищого поля, інтуїції, та голос вищого я дійсно стає сильним. Але Сатурн вимагає чистоти, вимагає очищення. Це і телесні практики, це і сон, їжа, інформація, і робота з енергією, це дихальні вправи, це медитація, це вода, це практики відпускання старого, відпускання чужого з вашого поля. Тільки через очищення ми можемо почути справжній свій голос, голос вищого я, та відійти від шуму страхів, колективних хвиль, колективного настрою. На цій осі риба Діви, сонячне затемнення в Діві буде останнім, закриває цикл останніх двох років, трансформацій, пов'язаних із темою служіння тіла, дисципліни, порядку, турботи про здоров'я взагалі, роботи зі своїм здоров'ям та тілом, також це системність. Але 3 березня наступного року відбудеться місячне затемнення, котре дублюватиме цей коридор затемнень. Оскільки це буде саме місячне затемнення, воно буде продовженням, то нас очікує етап сильної емоційної перевірки на те, що ми зараз намагаємось або пройти, або з чого ми намагаємось вирости, або ж ми намагаємось це уникнути. І це буде проявлятися знову вже в формі більш емоційної та такої колективної хвилі увімкнення. В березні наступного року нас дійсно очікує перевірка, чи справді ми інтегрували ці уроки, чи ми тікаємо в хаос, тікаємо в ілюзію. Що важливо, це те, що буде в грудні також серединна точка між затемненнями, будуть проявлятися Перші результати вашої роботи над собою, чи дійсно ми почали очищати своє енергетичне поле, дисциплінувати думки, дисциплінувати тіло, як ми робимо свою рутину сприятливою для нас. І будемо відстежувати, що буде потребувати перегляду до весни, і в цілому, як буде показувати ваш шлях, чи в правильному ви напрямку. Якщо ми повернемось до тижня з 15 по 21 вересня, то цілий тиждень не дивуйтесь, якщо будете відчувати набагато менше сил, будете відчувати більше сонливості, труднощі з концентрацією, оскільки триватиме четверта місячна фаза. До того ж, це не просто четверта місячна фаза, це також з напруженими аспектами і перед сонячним затемненням. Тому це створює значне навантаження на фізичний план. До речі, це період підвищеного ризику для здоров'я, активуються хронічні стани, слабший імунітет і можливі коливання в процесах в організму, також з гормональними процесами. Організм в цей час особливо потребує спокою, очищення, збереження енергії. І важливо і варто завершувати те, що ви відкладали, відпускати зайве, звільняти простір від страхів, від напруги, оскільки те, що ви зараз намагаєтесь втримати з певного остраху, намагаєтесь втримати з певних соціальних шаблонів, воно обов'язково буде відображатися на тілі та вашому психічному стані. У людей, в чиїх картах буде дуже сильний резонанс, особливо сильний, здоров'я може прямо просісти, знову ж таки можуть з'являтися панічні атаки, глибоке виснаження. І в цей час Сатурн, як такий основний наш страж, той, хто перевіряє, він буде відкривати відчуття власної вразливості, оголює его, підіймає конфлікти з батьками, з керівництвом, структурами. І може підійматися не тільки фізична напруга, а така екзистенційна втома, коли доводиться зіштовхнутися з відчуттям певного власного безсилля перед чимось більшим. Цей період не варто проживати через супротив. Нам важлива зараз уважність, розвиток усвідомленості, фіксувати, які теми повторюються, які конфлікти розгортаються, що вас знову повертає у старі стани і які реакції тіла ви простежите в цей час. Про конфлікти особливо зверніть увагу, щоб ви могли глибше себе пізнати, в чому ви ще відчуваєте цю напругу.
Також з важливого на цьому тижні це те, що 18 вересня Меркурій переходить в знак Терезів. В повітряній стихії Меркурій має більше простору для легшого налагодження контактів, для домовленостей. З'являється потреба в розмовах, в діалозі, розвивається вміння знаходити певний компроміс і формувати зв'язки на певній такій взаємній повазі, відчутті єднання інтелектуального симбіозу, коли цікаво. І це період, до речі, коли слова і взагалі через розмову прибрати гострі кути. Але разом з тим на цьому тижні Марс в опозиції до Хірона. І це створює дійсно додатковий напружений фон. Хірон – управитель положення Марсу в Терезах, а Марс – управитель положення Хірону. Ми отримуємо взаємну рецепцію за вигнанням. Марс в слабкому положенні, і він може себе проявляти тут досить неконтрольовано, як і повністю відходити від діяльності, так і проявляти пасивну агресію, проявляти бажання проконтролювати всі процеси, але разом з тим можуть бути формати, коли агресія проявляється якось неконтрольовано. І важливо розуміти, що суперечки, конфлікти, які підіймаються в цей час, вони в цілому про старі комплекси, про старі образи, про відчуття власної неповноцінності. Слова варто зважувати особливо уважно, а дії дійсно краще направляти на зцілення власних слабких місць. І знову ж таки тут простежиться ця ситуація з конфліктами. Нам відкривається можливість побачити глибшу правду про себе, коли ми вмикаємось в конфлікти, через що у нас іде настільки сильний внутрішній резонанс, що ми готові вступати в бій, що ми готові вступати в таку активну конфронтацію зі світом. Взагалі це цікаво простежувати за собою, в чому ви відчуваєте такий сильний енергетичний заряд, котрий може проявлятися через агресивне проявлення. Ось так ми з вами обговорили прийдешній тиждень. Він динамічний, сильний, але разом з тим ми можемо себе відчувати не так сильно і не такими активними в своєму проявленні, і це абсолютно нормально. Цей тиждень і навіть перший тиждень після сонячного затемнення в нас не буде стільки енергії, щоб прям відразу приступати до нового листа в своєму житті, до нового етапу. Це поступові енергетичні процеси, котрі зараз зароджуються, в котрі ви входите, очищуєте в своїх старих процесах для того, щоб уже наступний етап ви проживали більш усвідомлено і ви точно бачили, в чому у вас є певні прогалини. Знову ж таки наголошую, що зараз, в цей час, найбільше потрібно звернути увагу на те, що ви намагаєтесь уникати в кожноденному ритмі, Вам потрібно усвідомити, що саме така рутина та декомпозиція – це кращі ваші помічники, і саме з них потрібно почати. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Напишіть в коментарях, що вам найбільше зараз відгукується, що ви проживаєте. Я буду рада вашому зворотньому зв'язку, а також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку. І до зустрічі на наступному тижні.